Книга суддів, розділ одинадцятий. Єфта Гілеадій, був муж хоробрий, а був він син блудниці. Батько ж Єфти був Гілеад. Жінка Гілеада породила йому також синів. І коли повиростали сини його жінки, то прогнали Єфту, кажучи йому Нема тобі спадщини в домі нашого батька, бо ти син другої жінки. І втік Єфта геть від братів своїх і оселився в краю тов, позбирались до Єфти пройди світи та й мандрували за ним. Після якогось часу розпочали сини Амона. Війну з Ізраїлем. Як же розпочали сини Амона війну з Ізраїлем, пішли старші гілеацькі, щоб узяти Єфту з краю тов, і сказали вони до Єфти, «Ходи, будеш нашим вождем, і ми будемо воювати з синами Амона. А Євта відповів старшинам гілеацьким, Хіба ви не зненавиділи мене і не прогнали мене з батьківського дому. Чого ж тепер, коли вам скрутно, приходите до мене? Старші ж сказали до Євти, Власне, того ми і вернулися тепер до тебе. Ходи з нами, воюватимеш із синами Амона, і будеш головою над нами та над усіма мешканцями Гілеаду? Євта ж мовив до старших гілеадських, Коли мене повернете, щоб я воював із синами Амона. І Господь віддасть їх у мої руки, чи справді стану я над вами головою? Старші гілеацькі відповіли Євті, Нехай буде Господь свідком між нами, коли не вчинимо по твоєму слову. От і пішов Єфта з гілеацькими старшинами і настановив його народ головою і вождем над собою. І повторив Єфта усі свої слова в міцпі перед Господом. Тоді Єфта послав до Амонського царя послів сказати йому що тобі до мене, що виступаєш проти мене, щоб іти війною на мою землю? І відповів цар Амонський до послів Єфти, Бо Ізраїль, ідучи з Єгипту. Забрав у мене землю від Арнона до Яббоку та до Йордану, тож поверни мені її тепер мирно. Але Єфта послав знову послів до цара Амонського і звелів йому сказати, От що каже Єфта? Ізраїль не забирав у Маавитян та синів Амона їхньої землі, бо, вийшовши з Єгипту, Ізраїль перейшов пустиню до Червоного моря. І прийшов у Кадеш. Звідсіль вислав, він послів до Едомського царя з просьбою Дозволь мені, будь ласка, перейти через твою землю. Та цар Едомський не вволив його волі. Так само послано було і до царя Моавського, та не хотів і той. Тож і сидів Ізраїль у Кадеші, і мандрував він пустиною і, обійшовши Едомську і Моавську землю. Пройшов на схід від Моав землі та й отаборився по тім Арнону, не порушуючи Моавської границі. Арнон бо становив моавську границю. Потім післав Ізраїль послів до Сихона, царя Аморійського, царя Хешбону, і звелів йому сказати Дозволь нам лишень пройти через твою землю до нашої оселі. Сихон же не згодився дозволити Ізраїлові пройти через свою землю, зібрав він увесь народ свій і, отаборившись у яхці, вдарив на Ізраїля. Але Господь, Бог Ізраїля, віддав Сихона і увесь люд його Ізраїлеві на поталу, і він побив їх, і тим робом заволодів Ізраїль усією землею Аморіїв, що жили в ній. І зайняв усі границі Аморійські від Арнону до Яббоку, і від пустині до Йордану. І оце тепер, коли Господь, Бог Ізраїля, прогнав Аморіїв перед своїм народом Ізраїлем, ти хочеш і собі нас прогнати. Хіба ти не володієш тим, чим твій Бог, Кемош, наділив тебе? Чому б нам не володіти всім тим? Що Господь, Бог наш, зоставив пустим перед нами? Хіба ти часом ліпший від Балака, сина Ципора, царя Моавського? Чи ж він задирався коли з Ізраїлем, або, може, воював із ним? Вже триста років, як осівсь Ізраїль у Хешбоні і в його містечках, в Аруері та в його містечках і в усіх містах, що вздовж Арнону. Чому ж ви за весь той час не віднімали їх? Не заподіяв я тобі ніякого лиха, ти мене кривдиш, вдираючись до мене війною. Нехай Господь суддя сьогодні розсудить між синами Ізраїля і синами Аммона. Та цар синів Аммона не зважив на слова, що переказав йому Єфта послами. Тоді зійшов на Єфту дух Господній, і він перейшов Гілеад і Манасію, далі двигнувся на міцпу гелеацьку, і звідтіль прибув до синів Амона, і обрікся Єфта перед Господом таким обітом. Якщо ти віддаси синів Амона мені у руки, то хто б не вийшов із дверей моєї хати мені назустріч, коли повертатимусь побідно від синів Амона. Той буде Господові, і я принесу його на всепалення. І двигнувся Єфта на синів Амона воювати з ними і видав їх Господь йому в руки, і він громив їх від Ароеру до Мініту через двадцять міст і аж до Авел кераміму. Отак покорилися сини Амона перед синами Ізраїля. Повертавсь Євта у міцпу додому, аж ось дочка його виходить йому назустріч з бубнами і танцями. Була ж вона в нього єдина не було в нього опрічнеї ні сина, ні дочки. Побачивши її, роздер він на собі одежу і скрикнув Ой горе, донечко моя, як ти мене засмутила, занапастила ти мене. Відкрив я мої уста перед Господом і мушу дотримати слова. Вона відказала йому, Батоньку мій, коли відкрив ти твої уста перед Господом, чини зо мною так, як ти обрік. Дав же таки Господь тобі помститись над твоїми ворогами, над синами Амона. Просила вона лише в батька свого одне. Тільки вволи мені, дай мені волю на два місяці, і я піду з подругами моїми в гори оплакувати моє дівоцтво. Він відказав Іди і пустив її на два місяці, і пішла вона з подругами своїми в гори оплакувати своє дівоцтво. Як же минуло два місяці, повернулась вона до батька свого, і він виконав на ній обід свій, що ним. Обрікся. Вона ж не знала мужа. І війшло в звичай в Ізраїлі. З року на рік ізраїльські дівчата ходили голосити по дочці Єфти, Гілеадія, чотири дні щороку.